Артем говорить, не вперше бере участь у міжнародних конкурсах, але до цього разу, пригадує, нервував. Дуже хотів потрапити до фіналу, щоб зіграти разом із оркестром із США.
Мне понравилось в американском оркестре то, что их мало, но звук у них такой, как будто это целый большой оркестр играет. Они очень круто импровизируют.
У фіналі музичного конкурсу «Сонячні кларнети» із оркестром Військово-повітряних сил США зіграли 10 учнів музичної школи номер 6. Тимур Халілов – один із них. Розповідає, на трубі він грає вже 10 років, але виступити на одній сцені із іноземними колегами вдається нечасто.
Интересно этот конкурс тем, что очень мало у нас джазовых именно конкурсов, посвященных джазовой музыке. А этот конкурс был такой особенный, в котором можно было, во-первых, сыграть и джазовую композицию, и попробовать поимпровизировать, и послушать, как это должно быть.
Викладач музичної школи Максим Нестеренко розповідає, діти репетирували онлайн, займалися кожного дня протягом 2 тижнів, грали різні версії мелодії, фантастичні ритми братів Гершвін. Це, каже, дало його вихованцям хороший досвід саме у джазовому напрямку.
Мелодия была очень непростая, как бы, то есть она подобрана достаточно сложно, особенно для музыкальной школы. То есть она ориентируется, наверное, уже на студентов больше. Но, в принципе, с нашей школы, наверное, было самое большое количество участников. То есть у нас и саксофоны сумели, и кларнеты, и трубы смогли сделать.
Фінал проходив 7 травня онлайн. За словами Максима Нестеренка, для вихованців школи було корисним отримати зворотний зв'язок від іноземних колег. Олена Ростовцева, Аліна Елєвтєрова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.